Пам'ятаєте ці старі фільми, де люди за лічені секунди тонули в багнюці або в сухих пісках? Кіноіндустрія пережила справжній бум цієї теми приблизно в шістдесятих, коли кожен тридцять п'ятий фільм або три відсотки з усіх фільмів, що виходили, містили собі сцени з сипучими пісками. Але наскільки ця картинка правдива? З'ясуємо сьогодні. Привіт, я Лєра, і в мене тут про географію. Розповім вам сьогодні, що це за диво дивне та чому з нього настільки важко вибратися. Де можна зустріти хиткі піски та чи можна взагалі їх помітити заздалегідь. А також як з них вибратися, якщо ви все ж таки в цю халепу потрапили. А перед тим, як я прийду до своєї основної теми, я б хотіла виразити свою величезну подяку тим людям, які підтримують мене на сервісі Buy Me Coffee, а також всім моїм донаторам. Ви безмежно мене мотивуєте, а також змушуєте мене думати нахабно, що я роблю корисну справу, а тому я буду продовжувати робити ці відео для вас. І, до речі, підписуйтесь на цей канал, якщо ви дивитесь це відео без підписки. Таким чином ви підтримуєте не лише мене, а й увесь український Ютуб. Ви подивитесь щось українське, поставите цьому лайк, і вам підтягне ще більше українського контенту. В такому випадку всі залишаються в плюсі.
Keith, you should get out of that quicksand.
Іноді земля, яка здається твердою, може приховувати в собі це дивне явище. Чи настільки воно небезпечне? Я сподіваюся, що ви додивитесь це відео до кінця і зможете зробити свої власні висновки. Чи настільки страшний звір, як його малюють? Існує декілька гіпотез, чому такі піски з'являються. Ідея радянського фізика полягала у тому, що між піщинками зменшується тертя через електричний ефект, і пісок через це стає більш розсипчастим, адже кожна піщинка намагається відштовхуватися від сусідньої, через що пісок більш піддатливий, щоб в нього провалитися. Також існувала теорія, що нібито всі піщинки мають бути однакової форми і однакових розмірів. В такому випадку будь-який предмет, який занурювався в такий пісок, дуже просто міг би туди заглибитися. Але щось ця теорія не дуже схожа на правду, тому що піщинки при збільшенні виглядають ось так. Американський геолог Джордж Кларк з Канзаського університету, вивчивши феномен, прийшов до висновку, що пісок набуває особливих властивостей рідини через те, що просто перемішується з водою. Навіть попри те, що теорії різні, якась може бути більш реалістична, якась менш, всі вони говорять про різні типи сипучих пісків. Є вологі сипучі піски, а є сухі сипучі піски. Для формування хиткого піску треба обов'язково три компоненти. Це, власне, сам пісок, вода та повітря. Спочатку розповім про той тип піску, який більше схожий на багнюку. У цьому випадку кожна піщинка огортається водяною плівкою, і чим більше води між піщинками, тим більше повітря витісняється з піщаної маси. Будь-який предмет, що опиниться в такому вологому хиткому піску, потрапить у такий собі вакуум. Згадайте, як ви намагаєтесь віддерти присоску від вікна чи дзеркала, коли між склом та присоскою немає повітря. Це досить важко. Або уявіть собі желе, в яке ви занурюєте ложку. Витягуючи її, ви відчуваєте супротив, адже желе – це субстанція без повітря всередині. Але чи означає це, що будь-який пісок, в який потрапить вода, може стати ось такою небезпечною пасткою? Звісно, що ні, тому що людям в такому випадку небезпечно було б після кожного дощу навіть сувати носа на звичайні пляжі. Для того, щоб сипучий пісок міг утворитися, вода має надходити з джерела постійно.
Keith, you should get out of that quicksand.
Джерело може знаходитися на глибині від декількох метрів до декількох десятків. Напрямок надходження води теж має бути особливим, або чітко горизонтальним, як під час припливів, або вертикальним знизу вгору, коли під піском розташовані підземні джерела.
Come on, get out of that quicksand, Keith. Quit messing around.
В той час, як у таку вологу піщану масу потрапляє предмет чи людина і починає його каламутити, то фізичні сили усіма способами намагаються повернути пісок у попередній стан, і тому відбувається засмоктування. Ви точно занурювали ноги у вологий пісок на пляжі. Потім крутили ними для того, щоб заглибитися сильніше, а після цього хиталися зі сторони в сторону, і ноги навіть не поворухнулися. Якщо ви таке робили, обов'язково напишіть в коментарях, тому що ось вам мій приклад, як працюють сипучі піски. Можливо, ви про це навіть не здогадувались. Помітити такий пісок зі сторони майже неможливо, адже зверху він виглядає як звичайна зволожена земля. Не дуже приємна на вигляд, але цілком безпечна та надійна. Іноді поверхня може висохнути та покритися кіркою. Там можуть навіть рости трава чи квіти. Тому слід бути обережним, якщо ви рухаєтеся по невідомим стежкам, а знаків про небезпеку ніде немає. В науці матеріал з такими характеристиками дали власну назву, сто відсотків ви про неї чули, неньютонівська рідина. Її можна навіть зробити власноруч вдома з крохмалю та холодної води. Пам'ятаю, був такий період, коли це було дуже популярно, і люди знімали на відео і виставляли свої результати в інтернет. Неньютонівська або аномальна рідина рідка та піддатлива при спокійних рухах, але якщо на ній попригати або вдарити її, стає пружною та твердою. Такі властивості має і вологий хиткий пісок. Якщо почати в ньому панікувати, ви ніколи звідти не виберетесь. Інша ситуація з сухим сипучим піском. Саме сухі сипучі піски найчастіше можна було спостерігати в різних фільмах, наприклад, в таких фільмах, як «Індіана Джонс» або «Мумія». На відміну від вологого, сухий сипучий пісок утворюється завдяки постійному продуванню повітрям, а не надходженням води. Предмет, який потрапляє в такий пісок, провалюється туди швидше. Ось порівняння, як поведе себе предмет, який впав на звичайний пісок, а ось який впав у сухий сипучий, насичений повітрям. На наступному відео дуже гарно візуалізовано, як це працює. Якщо структура звичайного піску виглядає ось так, піщинки щільно розташовані одна до одної, то продуваючись повітрям, структура піску стає більш пористою. Між піщинками утворюються пустоти, через що він легко піддається тиску чи вазі і в нього можна провалитися.
Також є теорія, що сухі сипучі піски провалюються, тому що під ними є сольові поклади, які починають розмивати вода. Схематично це виглядатиме ось так. Дуже цікавий факт, що вчені до кінця, до останнього сумнівалися в існуванні сухих сипучих пісків. Він був відтворений в лабораторних умовах, проте чи існує він в природі, до кінця було неясно. Провівши різного роду експерименти, науковці прийшли до висновку, що в природі сухі сипучі піски дійсно можуть сформуватися, якщо дуже дрібний пісок осів після того, як його роздуло повітря. І такі піски можуть бути більш небезпечними, аніж вологі, бо у вологих ви застрягнете наполовину і у вас хоч буде шанс на порятунок. Сухі піски проковтнуть вас дуже швидко, і щоб звільнитися, стороння допомога необхідна блискавично. Ще один цікавий факт. Існування сухих сипучих пісків прогнозувалося на місяці при плануванні місії Аполлон, що тривала одинадцять років з шістдесят першого. Задля цього у місячного модуля Аполло були встановлені великі пластини на опорах, щоб запобігти швидкому просіданню. Але побоювання розробників та астронавтів не справдилися. Принаймні на тому місці, де вони висадилися, сухих сипучих пісків не спостерігалося. Сипучі піски можна зустріти в будь-якому куточку світу. З кінематографом може скластися думка, що вони найчастіше зустрічаються в якихось спекотних широтах, наприклад, у пустелях або в тропічних лісах. Але найчастіше їх зустрічають просто в місцях, де є близько вода. Це можуть бути прибережні зони, біля озер, біля боліт та річок. Взагалі не варто прив'язувати це явище до якогось клімату. Сипучі піски існують і на Алясці, і в Британії, і на Карибських островах. Звичайно, що і в посушливих пустельних регіонах світу також. Коротше, всюди. В Британії з пісками намагалися боротися, і це їм майже вдалося. Наприклад, в Англії з дев'ятнадцятого століття сипучі піски присипали камінням, нормальним піском та щебнем всюди, де густо живуть люди. Тому в містах та селах шанси знайти сипучі піски дуже низькі. Над цим попрацювали. Але там, де люди з'являються рідко, або площа цих пісків не дозволяє всього цього зробити, їх засипати, маєте пильнувати. Загалом біля таких місць дуже часто встановлені розпізнавальні знаки. Але всі ми з вами знаємо, які відчайдухи можуть іноді зустрічатися, тому до всього варто бути готовим. У зв'язку з цим в Британії існує багато легенд про сипучі піски, адже вони часто зустрічалися на острові. Найвідомішими пісками Англії є затока Моркемп, де розташоване невеличке британське місто Арнсайд з населенням всього лише дві з половиною тисячі. Під час відпливу берег висихає та стає справжньою пасткою. Море при відпливі відходить на одинадцять кілометрів. Як ви розумієте, засипати ці масштаби та й такі, що постійно підмиваються, неможливо. Тому люди навідуються сюди на свій страх та ризик. Чи знають вони, що приплив піднімається на цілих дев'ять метрів? Впевнена, що місцеве населення знає, але туристи не завжди. Тому затока періодично забирає життя людей, які не дотримуються правил безпеки. В окремі роки, застрягнувши у багнюці, тут потонуло близько ста п'ятдесяти людей.
З дев'ятнадцятого століття Британія намагається біля таких місць ставити спеціальних гідів, які будуть розповідати людям, куди йти не варто. В наш час взагалі там чергують спеціальні рятувальні служби. А раптом туди хтось забреде. І такі забридають, тому що щороку в середньому ці служби рятують до тридцяти людей. Також у Англії є відомий мис Саус-Форленд, Південний Форленд, відомий як цвинтар для кораблів. Він має і іншу назву – Гудвінська мілина, довжиною шістнадцять кілометрів. Вважається, що тут зазнали аварії дві тисячі кораблів, адже біля мілини проходить основний судноплавний шлях між Британією та материком. І якщо вже витягнути ногу з таких пісків важко, то що вже говорити про кораблі? Вони залишалися в цих пісках навіки. Жертвою гудвінських пісків став пароплав Гелена Моджеска, вантаж якого оцінювався в три мільйони доларів. І це на той час, середина двадцятого століття. Корабель сів на мілину, і скільки б його не намагалися витягнути з допомогою буксирів, нічого не виходило. Через чотири дні спроб корабель просто поламався навпіл. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році ці піски поглинули цілий маяк. Але не думайте, що це була башта, це були плавучі маяки, і вони були схожі ось на човни. Отже, один з трьох таких плавучих човнів під назвою Південний Гудвін впав на піски та був ними поглинутий. Трагедія сталася настільки швидко, що гелікоптер навіть не встиг врятувати групу робітників, які працювали на цьому маяку. Доля дала ще один шанс лише одному робітнику. Його вдалося врятувати. Ще одне з найвідоміших місць на планеті з хиткими пісками розташоване на Алясці у фьорда Тарнеген вздовж затоки Кука, де можна знайти вісімдесятикілометрову смугу цих пісків. Постійні припливи перетворили скелі у пісок глибиною до кількох метрів. Сусіднє місто Анкоридж приховує безліч трагічних історій, як ці мулисті береги засмоктували то мисливця, то фотографа, що хотів зробити гарне фото для наречених, то туриста, який заблукав. Від історії іноді мороз по шкірі. Розповідали, що один чоловік просив його застрелити, щоб це була швидка смерть, аніж тонути і повільно помирати у припливі. А ще була історія, коли гелікоптер намагався витягти людину із цієї багнюки, а людину просто розірвало навпіл мотузкою. Жителі Анкоріджа знають ще багато таких історій. В тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році молода подружня пара Діксон вирішили покататися вздовж берега. Швиденько, поки спостерігався відплив, але їх транспорт застряг у пісках. вісімнадцятирічна дружина злізла, щоб спробувати витягнути їх квадроцикл, і сама одразу опинилася по коліна у піску. Скільки б чоловік не намагався її витягнути, в нього це не вдавалося. Пісок був як застиглий цемент. На жаль, поки рятувальна команда приїхала, почався приплив, і дівчину не вдалося врятувати з цього піщаного капкану. Вона потонула. Десять років до того сержант повітряних сил теж намагався перетнути ці береги під час відливу, але переоцінив свої можливості та недооцінив випадковість природи. Здійнявся сильний вітер, почався шторм, і вода неочікувано піднялася. Військового так і не знайшли. Дуже безглузда ситуація трапилася теж з трьома військовими в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році.
Троє друзів, які разом служили, вирішили прогулятися поближче до води. І один з них почав тонути ось таких сипучих пісках. Але замість того, щоб почати йому допомагати, його друзі просто кепкували з нього. Два солдати вважали це смішним. З огляду на те, які завдання їм доводилося виконувати на службі, вони не вважали становище друга серйозним. Ті навіть пообіцяли розповісти на базі, яка смішна ситуація з ними трапилася, і що могутній солдат був переможений багнюкою на пляжі. Коли їх побачила перша людина, це був місцевий мисливець, то чоловік погруз вже по стегна, а приплив був вже дуже близько. Тобто, якщо б його друзі одразу серйозно сприйняли цю ситуацію, то його б можна було б врятувати. Мисливець навіть знімав ствол зі своєї рушниці для того, щоб дати йому ось цю трубку, і чоловік зміг би дихати під водою. Але він настільки замерз, йому настільки було холодно, бо вода крижана – це Аляска, що він просто не міг спокійно, рівно вдихати та видихати. Таким чином, ця людина померла на очах у своїх солдатів-побратимів. Звичайно, відсоток смертей в таких випадках дуже низький, що говорить про високу майстерність рятувальників, які працюють у цій сфері. Проте ніхто не хоче бути в цьому маленькому відсотку і померти такою страшною смертю, правда ж? Острів Сейбл, що розташований за сто вісімдесят кілометрів від Канади у Атлантичному океані. Це фактично велика піщана коса, яка є більше пасткою для кораблів, аніж для людей, бо з постійного населення там всього п'ятнадцять осіб канадської берегової охорони. Його розташування між Європою та Північною Америкою сприяло аваріям більш ніж трьохсот п'ятдесяти суден з кінця шістнадцятого століття. А так як острів складається в основному з піску, то кораблі, що ставали тут на мілину, залишалися назавжди. Це все приклади вологих хитких пісків. Достовірної інформації про смерті від сухих пісків, на жаль, не фіксувалося. Існують легенди про те, що в Сахарі від таких пісків зникали цілі каравани. Але можна собі уявити, наскільки важко знайти людей, які зникали таким чином, від них навіть слідів не залишається. А якщо це взагалі неможливо, і ми в майбутньому тільки рештки зможемо знайти. Отже, вологі хиткі піски ви можете зустріти всюди, де може бути постійне джерело води – в берегах морів, озер, річок, пустелях, якщо є підземне джерело тощо. Сухі піски, хоч офіційно і не підтверджені, але вважається, що вони можуть існувати в аридному кліматі та скелястих місцевостях, де є нерівності та отвори в породах. До того ж, хиткі піски можуть утворюватися там, де й раніше їх не спостерігали. Проте для цього потрібно, щоб земля якось дуже сильно і різко поворухнулася. Наприклад, це може бути землетрус або інші подібні сили. Землетрус, що зачепив ямайське місто Порт-Роял, майже повністю його зруйнував. Дві треті міста зникло в тисяча шістсот дев'яносто другому році через потужні поштовхи магнітудою сім і п'ять. Населення міста становило шість з половиною тисяч людей, але третина населення загинуло. Окрім цунамі та руйнувань будинків, однією з основних причин такої смертності був сипучий пісок, який раптово з'явився після струсу землі. Частина будинків разом з жителями просто стекли в глибину. Ось такі вони непередбачувані. На щастя, трагічні випадки у вологих сипучих пісках – це явище вкрай рідкісне.
Хоч вибратися самому буде з них дуже важко, а смерті в них дійсно дуже жахливі. Проте вас вб'ють, як ви зрозуміли, не самі піски. Це швидше буде щось інше, наприклад, відсутність води, їжі, дикі тварини або, наприклад, припливи. Тобто найбільший ваш ворог у такій ситуації – це час та те, що ви не можете поворухнутися. Щодо цих пісків вам треба запам'ятати один найважливіший принцип. Ваша паніка, будь-який ваш різкий рух викликатиме протидію, і пісок засмоктуватиме вас сильніше. Так як це неньютонівська рідина, різкі рухи призведуть до затвердіння піску, та разом з тим ви власними силами допомагатимете тілу тонути. Вчені прорахували, що зусилля, які треба буде докласти, аби витягнути одну ногу, можна порівняти з вагою легкового авто – сто тисяч ньютонів. Опинившись у піску та дуже швидко, різко рухаючись для того, щоб звільнитися, ви відчуєте, що ви швидше знаходитеся у бетоні, аніж у пісочній рідині. Отже, перше, що треба зробити, потрапивши у сипучі піски, це припинити рухатися. Я розумію, що в такій ситуації дуже важко, особливо якщо ви одні, не панікувати, але це врятує вам життя. Припинивши рухатися, ви припините тонути. Так, наприклад, <laughs> така порада у воді б звучала максимально абсурдно. Але ви не у воді. Друге. Звільніться від вантажу, який тягнутиме вас вниз. Третє. Знайдіть за що вхопитися. Це може бути гілка або рука напарника, якщо він залишився поза сипучими пісками. Четвертий крок – лягайте на спину та починайте повільно крутити ногами, щоб розрідити пісок. Якщо ви ляжете на землю, ви збільшите свою площу і вам важче буде потонути. Звільнивши ноги, починайте рухатися так, ніби ви пливете назад, поки не опинитеся на твердій землі. Якщо вам нічого не допомагає із того, що було тільки що сказано, то єдиний ваш шанс – це глибоко дихати та кликати на допомогу. Ну і чекати рятувальників. Тому що навіть усі ваші правильні дії не гарантують вам звільнення від цих пісків. Покажу вам приклад, як звільняють людину професійні рятувальники. Це відео від National Geographic. Навколо чоловіка, що тоне, кладуть пласку дерев'яну підставку, на яку можуть стати власне рятувальники.
Although the Coast Guard team was here with me, I was scared stiff.
І вони спеціальними трубками намагаються закачати в пісок більше води, щоб його зжижити і в ньому можна було б рухатися.
To pull one leg free from the stuff requires the amount of force needed to lift a small car, so I had no idea how they were going to get me out.
Десять хвилин знадобилося рятівникам, щоб звільнити лише одну ногу. Тому шансів на порятунок небагато, якщо поряд з вами немає людей, а ви занурилися на берегу моря чи океану, там, де є припливи.
All right? Oh, oh, cheers, boys. Fuck up, that is...
Трошки інша ситуація з сухими сипучими пісками. Так як досвіду рятування людей із таких пісків немає, я вам покажу не менш цікавий приклад, який може бути дуже схожим на рятування людей із сухих хитких пісків. За принципом сухих хитких пісків в дві тисячі другому році чоловік застряг у резервуарі з зерном. Сталося це в Німеччині. Поки рятувальникам вдалося встановити, в якому резервуарі він знаходиться, зерно сягало йому вже під пахви. Щоразу, коли він видихав, грудна клітка зменшувалася, простір заповнювався зерном. Чоловіку ставало все важче дихати.
До нього навіть опускали лікаря, щоб дати кисень. Щоб зерно не тиснуло на груди, рятувальники встановили навколо чоловіка такий собі циліндр. Вага зерна зменшилася. Далі зерно висмоктали промисловою машиною, і чоловік вижив. Приблизно так може виглядати рятувальна операція з сухого сипучого піску. Вона має бути надшвидкою, буквально моментальною. Я, до речі, здивувалася, поки шукала всю цю інформацію, як, виявляється, багато людей на Заході відносно застряє ось таких резервуарах з зерном і досить часто зі смертельними наслідками. До речі, той стереотип, що людина по голову тоне у цих пісках, в реальності трапляється вкрай рідко. Це вже треба дуже постаратися і дуже панікувати для того, щоб заглибитися так сильно. Тому що щільність цього піска вдвічі більша, ніж щільність людського тіла. Тобто проста фізика, максимально, куди ми зможемо заглибитися, якщо будете спокійно себе вести, це по пояс. До того ж, насправді сипучі піски не такі вже й глибокі. Найчастіше це приблизно один метр, рідко коли буває глибше. Тобто, як я вже сказала, вас швидше вб'є щось інше, а не самі піски. Це зневоднення, відсутність їжі, спека, дикі тварини тощо. Але <laughs> насправді невідомо, що гірше. Чи є сипучі піски в Україні? Е, на жаль, якоїсь конкретної інформації щодо цього я не знайшла. Були поодинокі статті. Наприклад, що на Полтавщині є так звана Шишацька арена сипучих пісків, де висаджують хвойні дерева. Але я дуже сумніваюся, що те, що ви зараз бачите на екрані, це саме ті сипучі піски, про які я сьогодні розповідала. Можливо, це просто власна назва. Типу, о, подивіться, <laughs> які вони сипучі, ці піски. Не знаю. Також була дуже цікава інформація, що стосувалася Чернігівщини, що в тисяча дев'ятсот двадцятому році в урочище Святе, якийсь час воно називалося Пролетарським гаєм, почали вирубувати ліси. В документі сказано про те, що спочатку це викликало скандал, але потім сказали причину вирубки цих лісів, що там утворюються сипучі піски в районі річки Десна. Що малось на увазі, не знаю, не пояснюється. Якщо ви щось знаєте щодо цього, обов'язково напишіть мені в коментарях. Якщо ви самі знаєте локації, де ви спостерігали хиткі піски, то теж обов'язково мені напишіть в коментарях, бо мені дуже цікаво почитати і знайти, що в нас таке в Україні є. Бо шкода, але це все, що я знайшла. На сьогодні це все. Дуже вам дякую, що ви додивились це відео до кінця. Обов'язково тисніть лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, якщо ви без підписки це дивитеся, додивились до кінця, значить вам було цікаво, значить вам сподобалося. Дуже вам дякую. Пишіть коментар, це відео зможе таким чином побачити більшу кількість людей, бо так працюють алгоритми Ютубу. Ще раз величезне дякую всім моїм донаторам та ті, хто підтримують мене на Buy Me a Coffee. Якщо ви бажаєте підтримати мене таким самим чином, то всі посилання для цього будуть нижче під цим відео. Підписуйтесь на мій Instagram, Telegram та TikTok. Вам теж туди, якщо ви бажаєте це зробити. А я буду з вами прощатися і до наступного відео. Бувайте!